Вітаю на уроці української мови. Щебетунчик, резинка, гаджик і читалочка пропонують тобі перевірити свої досягнення з теми «Дізнаюсь більше про іменника». Виконай їхні завдання. Завдання один. Запиши подані іменники у дві колонки. Підкресли власні назви. Давайте згадаємо, що таке іменник. Іменник – частина мови, яка називає предмети, відповідає на питання «хто» або «що». До назв істот ми з вами ставимо питання «хто», до назв неістот ми ставимо питання «що». У нас з вами є іменники. Розподіліть, будь ласка, їх в колонку до назв істот і до назв неістот. Так в зошиті пишете назви істот, назви неістот і розподіляйте. Тепер серед розподілених іменників підкресліть власні назви. Перевіряємо. Назви істот. Діти, туристи, Наталя, вчителька, друзі. Назви неістот. Україна, Полтава, радість, екскурсія, Десна. Власні назви. Наталя, Україна, Полтава, Десна. Молодчиночки. Переходимо до наступного завдання. Прочитай текст. Спиши його. Підкресли іменники і познач над кожним його рід. Уже не осінь, але ще й не зима. То мороз ударить, то сонечко на небо викотиться. Підкресліть, будь ласка, іменники. Звичайно, осінь, зима, мороз, сонечко, небо. Визначаємо рід кожного іменника і підписуємо його. Можна зеленою ручкою. Осінь, вона моя осінь, жіночий рід. Зима, вона моя зима, жіночий рід. Мороз, він мій мороз, чоловічий рід. Сонечко, воно моє сонечко, середній рід. Небо, воно моє небо, середній рід. Спиши словосполучення, поставивши питання до іменників. Познач відмінок іменників. Подивіться уважно на зразок. Зразок. Їли з чим? З хлібом. Гуляв з другом. Записуємо одразу утворені словосполучення з питанням. Гуляв з ким? З другом. Який відмінок у іменника другом? Ким чим? Другом. Орудний відмінок. Сяє на небі. Сяє на чому? На небі.
На чому, на кому? Відмінок місцевий. Багато листя. Багато чого? Листя. Відмінок. Багато кого чого? Листя. Родовий відмінок. Побачив білку. Побачив кого що? Білку. Відмінок знахідний. Дав дівчинці. Дав кому? Дівчинці. Молодці. Відмінок кому чому дівчинці. Давальний. Молодчиночки. Останнє завдання. Поєднай зі словом десять подані іменники і запиши утворені словосполучення. Познач закінчення іменників і з двома із іменників склади і запиши речення до зошита. Вишня десять. десять вишень. десять книга. десять книг. десять зустріч. десять зустрічей. десять груша. десять груш. десять медалей. десять гривень. Позначте, будь ласка, закінчення в цих словах, в іменниках. Вишень – нульове закінчення, книг – нульове закінчення, зустрічей – ей, груш – нульове, медалей – ей, гривень – нульове. Тепер із створеними двома словосполученнями склади і запиши речення до свого зошита. Отже, ми з вами впоралися з завданнями від наших друзів. Ви довели, що ви знавці іменника. На цьому наш урок з української мови завершено.